Щоб зберегти своє активне довголіття, щоб бути активним, рухливим, живим як можна довше, потрібно дбати про стан своїх суглобів, м'язів та якість свого тіла. Пропоную вашій увазі коротку розминку для людей старшого віку або для людей з зайвою вагою, які тільки починають свій шлях у фітнесі. Для комфорту ми використаємо стілець, щоб тримати баланс, поки ще цьому не навчилися. Тримаємося однією рукою за стілець, дальньою від стільця ногою робимо крок вбік і тягнемось за верхньою рукою вгору. І встаємо. Такі легенькі нахили. Витягуємось за верхньою рукою, за пальцями вгору. Підйом. Вдих, видих. Дихаємо глибоко. Під час кроку тянемось тазом назад, витягуємось за рукою вгору. Робимо ще один випад, залишаємось в цьому положенні і тепер обертаємось навколо своєї вісі вниз і вгору. Тянемось мізинцем донизу і за великим пальцем вгору. Донизу, вгору, донизу, вгору, донизу, вгору, донизу, вгору. Підйом, змінимо сторону. Я переставлю стілець, щоб не вийти з кадра, або можете просто розвернутися спиною, або обійти. Знову вбік, витягнулись за рукою, за тазом назад і вгору. За рукою, тазом в протилежний бік. Максимально витягуємо свою сторону, тримаємось за стілець, витягуємось за маківкою, зупинились. Ще один випад. І тепер переобертальні рухи за мізинцем вниз, за великим пальцем вгору. За мізинцем вниз, за великим пальцем вгору. І розкрились. Вниз, розкрились. Вниз, розкрились. Вниз, розкрились. Розвернулись обличчям. Підійшли досить близько. І тепер робимо правою ногою крок назад Тягнемось тазом і вгору розгинаємось, плечі трошки назад, ніби у нас з середини грудної клітини світить промінь, в діагональ вгору. І знову назад, вирівнялись. Назад, вирівнялись. Назад, вирівнялись. Назад, кругла спина. Вирівнялись. Кругла спина назад. Вирівнялись. Кругла спина назад. Рівно. Змінили ногу. Розкрились. І за тазом назад. Розкрились. За тазом назад. Розкрились. За тазом назад. Розкрились. За тазом назад. Ще. Розкриваємо вперед грудну клітину і назад круглою спиною. Тепер зробили крок назад, трохи далі від стільця. Нахилились. Максимально скруглили спину, ніби хочемо лопатками дотягтись до стіни, яка позаду нас. І вирівнялись трошки знову, ніби прогнулись у спині. Знову кругла спина, максимально виштовхнули себе. І розкрились вперед. Знову кругла спина назад. Вперед. Трошки ближче. А тепер спробуємо зробити кругові рухи. Кругла спина вбік. І розкриваючись, ідемо вниз. Знову кругла спина вбік, вниз, кругла спина вбік, вниз. Третій раз. Четвертий. Зупинились в іншу сторону. Коли йдемо вниз, ніби провисаємо трошки між лопатками. Це можна робити біля будь-якої опори, біля стіни, біля столу, де вам зручно. Вирівнялись. Обличчям до стільця, тримаємось двома руками і по черзі піднімаємо свої стопи, міцно опираючись в пальці ніг, особливо в великий мізинець.
Підняли, опустили. Підняли, опустили. Підняли, опустили, підняли, опустили. Тепер одна на носок. Пробуємо міняти одночасно. Одна опускається, інша піднімається. Одна п'ятка опускається, інша піднімається. Піднімається, опускається. Піднімається, опускається. Підйом вниз. Майже одночасно. Добре, тримаємось. А тепер робимо легеньке присідання і вирівнялись. Присіли, вирівнялись, присіли, вирівнялись. Тепер направляємо колінця трошки вбік і вирівнялись. В діагональ і рівно. Це можна триматися за стілець, щоб більше балансу було, або однією рукою, або робимо це вже без підтримки. Колінця в один бік, рівно. Присідання настільки глибоке, наскільки вам зараз комфортно. Не поспішайте. Навіть тренування в маленькій амплітуді краще, ніж його відсутність. Вниз, встали, вниз, встали, вниз, встали. Встановили ножки трошки ширше. Ви завжди можете притримуватись за стілець. І робимо коловий рух тазом, але на призігнутих колінах. Стараємося намалювати максимально велике коло тазом. Можна при цьому триматися. Можна триматися двома руками. Голова як продовження тулуба, таз назад, голова вперед, таз вбік, голова йде в протилежному напрямку. Пропрацьовуємо в інший бік, назад, в сторону, назад, в сторону, назад. І ще два кола з підтримкою або без. І вирівнялись. Ще одна вправа. Тримаємось рукою за стілець. Тепер одна нога залишається рівно, дивиться вперед, а інша робить крок перед нею. І розкривається. Знову закрили. Стежимо, щоб ваша нога почала обертатись від таза, коліна і ступня, все включається і все розкривається.
Закрили, розкрили виворітну ногу. Закрили, розкрили, закрили, розкрили, закрили, розкрили. Це все може бути і без допомоги, без опори. Закрили, розкрили, закрили. Запускаємо рух в нашому житті. Рух часто в різних площинах, вони комбінуються між собою. Ми дуже рідко робимо щось тільки в один бік. Наприклад, потягнулись, переставили щось. І в цей момент нехай активується ваш таз, активуються стопи. Витягнулись за головою, пустили голову в один бік за вухом, витягнулись вгору, рівно. За вухом вгору, рівно. За вухом вгору, рівно. За вухом вгору, рівно. Піднімаємо одне плече до вуха, опустили. Плече до вуха, опустили. Плече до вуха, опустили. Плече до вуха, опустили. Ще по черзі. Тепер перевели підборіддя до одного плеча, підняли плече до маківки позаду і до підборіддя попереду. Розвернули до маківки позаду, до підборіддя попереду. Поворот. Раз, два, три, чотири. Поворот. Раз, два, три, чотири. Поворот. Встановили руки за голову і тиснемо максимально головою в свої руки, а руки упираються міцно. Тиснемо головою в руки, витягуємось, ніби вище ще за маківкою вгору. І розслабляємось. Знову дали тиск головою назад, витягнулись вгору. Розслабилися. Головою назад. Розслабились. Опустили руки вниз, голова звисає. Зробили глибокий вдих, видих. Вдих. Наповнюючий вдих в різні боки. Плавно, плавно, плавно підняли голову. Я думаю, ваше тіло буде вдячне, особливо, якщо ви запровадите цю практику на щоденній основі.